Крок за кроком лікування флюорозу за допомогою інфільтрації системою Icon. Початкова ситуація: 24-річна пацієнтка із легким флюорозом. Після відбілювання зубів не було досягнуто бажаного результату. Перед інфільтрацією Icon проводиться промивання і очищення поверхонь зубів. Етап протравлення. Нанесення Icon Etch. Проводиться втирання протравлювального гелю. Дайте йому подіяти 2 хвилини. Потім змийте гель водою. Наступний етап висушування за допомогою Icon Dry. Дайте йому подіяти 30 секунд. При візуальному огляді бачимо, що результат недостатній. Проводиться друге протравлювання і втирання гелю. Знову даємо подіяти 2 хвилини, після цього змиваємо. Етап висушування. Застосовуємо Icon Dry, залишаємо діяти на 30 секунд. Другий візуальний огляд. Результат досі недостатній. Проводиться третє протравлювання, втирання гелю. 2 хвилини даємо подіяти і потім змиваємо водою. Висушуємо. Знову ж за допомогою Icon Dry. 30 секунд витримки. На третьому візуальному огляді спостерігаємо гарне маскування білих плям. Опціонально можна застосувати захисні матричні смужки. Проводиться інфільтрація. Застосовується Icon Інфільтрант. Залишаємо його діяти на 3 хвилини. Видаляємо надлишки матеріалу і засвічуємо лампою впродовж 40 секунд. Друга інфільтрація здійснюється, щоб компенсувати полімеризаційний стрес.
Даємо інфільтранту подіяти одну хвилину. Роздуваємо надлишки, засвічуємо 40 секунд. Поліруємо. Отримаємо естетично переконливий результат після інфільтраційного лікування системою Icon. Друзі, якщо вам сподобався цей контент, підписуйтесь на нас, а також переходьте за посиланнями в описі на наші телеграм-канали Дантист і Стомат Подкаст. Ставте вподобайки і до нових зустрічей!